Всім привіт, з вами Яр. Welcome до нас на хутір. Ми знову на вихідні приїхали наводити тут порядки. І ми зараз збираємося вже їхати, тому буду робити невеличкий апдейт того, що нам вдалося зробити за ці вихідні. Зараз тим, хто бачив, нагадаю, а тим, хто не бачив, просто покажу нашу першу спробу покорчувати першу нашу ділянку. Вона виявилася не супер вдалою, тому що трактор, точніше екскаватор, був не по силам. Ось таке тут нам наробили. Щось йому, звісно, вдалося викорчувати, але це таке сльози. Можливо, ми будемо трошки пізніше просто підрубувати оці вовчки, які тут повиростали з пеньків, і просто чимось обробляти пеньки, щоб вони відмирали. І як-небудь уже в майбутньому будемо займатися корчуванням. Можливо, вони струхнуть трохи і буде їх простіше корчувати. В будь-якому випадку найближчих, мабуть, роки два на цій ділянці ми навряд чи будемо будувати. Крім цього, багато чого робити. Закінчимо, дай Бог, найближчим часом з ремонтом будинку, яким ми займаємося зараз. І будемо тут щось придумувати із хазяйством. <laughs> Чи не хазяйством, не знаю. Ну, щось будемо таке робити.
Оце так несподіванка.
Що ми робили на цих вихідних? Основна задача була випиляти віконні відкоси. Ми вже привезли два вікна готових дерев'яних нових. І під них треба було трошечки розширити віконні проємчики. Зараз покажу, як це виглядає. В середньому 83-84 см була ширина. Нам потрібно було зробити 88. Ось так приблизно це виглядає. Тут ми прорізали болгаркою, а далі будемо перфоратором видовбувати, підрізати там, можливо, якоюсь дрібною болгаркою і ставити сюди нові вікна. Ось так. Ну і з цих боків також підрізали. Тут, тут, тут з одного боку, тут більш-менш рівно було. Тут також з одного боку. Це ми вивели заземлення під нову проводку, а це ми вивели новий кабель для підключення. Но підключати тут буде потрібно вже з обленерго, тому що тут опломбований лічильник. Ось тут у нас стався сьогодні такий апдейт.
Ми перекинули ось ту кучугуру з гіллям і трохи-трохи ось розчистили цю зелень. Навіщо? Оцей сарайчик, я не знаю, можливо, це якийсь курник колись був чи щось по типу того. Такий низенький, тут треба перехилятися, щоб в нього залізти. Ми подумали, що було б непогано зняти дах, додати висоти, можливо, там метр, півтора, і заново перекрити його. Теж шифером, зробити, скажімо так, дешево і сердито. І в цьому місці, з цього боку, з протилежного боку, можливо, ззаду ще також, зробити більший навіс, для того, щоб була можливість зробити тут такий невеличкий тимчасовий дровничок. Але спочатку це все потрібно було звідси прибрати. Пізніше цю кучу ми також будемо подрібнювати. Такий собі сарайчик, нічого феєричного. Взагалі нічого феєричного. Якісь сміття, лахміття тут валяється. Руки сюди ще не дійшли, але колись дійдуть. Треба тут буде, мабуть, трохи досипати глиною, можливо, із піддонів потім зробити підлогу, просто щоб вона була трошечки не на землі і більш суха. Зверху тут теж всілякий мотлох. Якась проводка, дошки, железячі, лампочки. Ну, щось таке. А ось спочатку думали піддони використати в цьому місці, але потім вирішили, що, мабуть, краща ідея навколо того сарая, тому що там уже як мінімум одна стіна буде, дах окремо робити не потрібно, все одно сарай переробляти буде теж потрібно, тому ось так. Невеликий апдейт для пам'яті, що у нас зроблено в будинку. Тут у нас уже наш сусід по маякам вивів стіну. Тут залишається по маякам вивести, але у нього маяків не було, тому він не закінчив. Тут замінимо двері і закладемо цей проєм. Так. Ось ця стіна, вже ось маяки стоять. І він майже вивів по маякам оцими ляпухами. Я думаю, що завтра, мабуть, він почне по маякам вирівнювати, виводити також її. В той же день, коли ми займалися корчуванням, приїхав чоловік моєї сестри і допоміг нам зібрати щиток. Тут автомати стоять.
Знизу автомати стоять, ми його сьогодні на гіпс посадили, щоб він так більш впевнено себе почував. І закрили це все добро, щоб можна було його заштукатурити. Ну, тут, в принципі, ніяких оновлень немає. Тут у нас оновлення ось таке. Привезли два вікна. Одне буде відкидне, а інше буде звичайне. Відкривашка. Сьогодні набирали воду із того колодязя, який нещодавно чистили. Набирав машину помити. Був дуже приємно здивований, вода чиста стала. Я навіть набрав з собою пляшечку води додому. І оцим пристроєм хочу спробувати перевірити, яка тут якість води.
6.5 hours later.
Ось дві склянки. Це вода з-під крану, а це вода із колодязя. Значить, вода з-під крану має pH 8,9. Вода з колодязя має pH так, 7. <laughs> 7. Ну, практично 7. Ще раз. 7, 9, 8. 7, ну, 6,9 ppm. Вода з-під крану 380, 7, 390. Коротше кажучи, 400. Від 0 до 50 це типу оптимальний варіант для пиття. Чим вище, тим гірше. Так, тут 360, мабуть, така сама. Да, 360. Ну, ми його ще будемо чистити. Побачимо. Ну, майже те ж саме. Так, ми накрили цей колодязь. Дуже відкривати не буду, так, трошки привідкрию. Там темно. Мабуть, нічого не видно. Але вода, сусіди говорили, що тут була дуже чиста. Місцеві ходили також сюди, саме сюди набирати воду. Ну, подивимося, ми його вичистили, дуже багато сміття звідти вийняли. Хтось на днях говорив, що був тут якийсь сусід, гівнюк.
І він туди кидав сміття оце для того, щоб нікому не досталася ця криниця. Я не зовсім розумію, навіщо такі речі робити, але люди таке роблять. Тому не плюйте в криницю, з якої збираєтеся пити воду. Та взагалі, навіть як не збираєтесь, все одно такого не робіть. Ось такий невеличкий апдейт за ці вихідні після Дня Незалежності. Мира вам, добра і всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвіночки. І до зустрічі. Па-па!